Доброго дня! Сьогодні хочу коротко прокоментувати зміни, які стосуються законодавства про запобігання корупції, саме стаття 59 закону про запобігання корупції. Внесені були нещодавно Верховною Радою зміни. Підставою для внесення змін було рішення Європейського суду з прав людини. До цього суду звернувся екс-директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник, відповідна справа «Ситник проти України». І в межах цього рішення було визнано, що безстрокове перебування інформації в реєстрі корупціонерів про вчинення адміністративного правопорушення відповідно не відповідає основним правам і свободам людини, тому відповідно були внесені зміни. Оце лише в цьому зміни. Вся інше, от я прокоментую, якщо особа-корупціонер вчинила правопорушення, притягується до цивільно-правової відповідальності. Інформація про цю особу в реєстрі зберігається один рік. Якщо це адміністративне правопорушення і було відповідно адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення або пов'язаного з ним, так само інформація зберігається один рік. Якщо це кримінально каране правопорушення, відповідно підставою притягнення є порушення кримінально-правових заборон, Кримінальний кодекс, то інформація в реєстрі зберігається до моменту погашення або зняття судимості з такої особи. Ну і нарешті, якщо це юридична особа і до неї були застосовані заходи кримінально-правового характеру, інформація за вчинення корупційного правопорушення зберігається про цю юридичну особу 5 років. І вже після завершення цих строків відомості про фізичну або юридичну особу в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні правопорушення, підлягають виключенню. Тому більше, скажімо, ну, казати, що якісь відбулись радикальні зміни або усунення підстав для притягнення особи до відповідальності за корупційні правопорушення, я думаю, що це невірна оцінка. Я закликаю вас ознайомитись із статтею 59 закону про запобігання корупції і пересвідчитись, що майже все <laughs> залишається на своїх місцях.